Volkswagen Passat 2013 року випуску. Має пробіг 241 тисяча кілометрів, бензиновий двигун 1,8 літрів, трансмісію автомат. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, бортовий комп'ютер, електричні склопідйомники, бічні дзеркала з електроприводом, центральний замок, іммобілайзер, мультикермо, подушки безпеки, кондиціонер, круїз-контроль, датчик світла, магнітола Bluetooth, AUX USB та легкосплавні диски R17. Комфортний та просторий седан з привабливою ціною. Авто у задовільному стані. За технічним станом нарікань немає. Є можливість перевірки на СТО.